Ніцше. Еволюційні ідеї також вплинули на німецького філософа Фрідріха Ніцше. На його думку, на вершині еволюційного розвитку буде надлюдина, яка заслуговує того, щоб стояти над людством, і не потребує будь-які моральні категорії, так як по Ніцше знаходиться зовні категорії добра та зла. Гітлер з задоволенням прийняв цю антилюдську філософію. У Другій світовій війні загинуло 70 мільйонів людей. Ця трагедія була пов'язана з атеїстичними божевільними еволюційними ідеями. Теорія еволюції з її принципом природного відбору і виживання найсильнішого стала в багатьох засадах ідеологічною основою для фашизму, нацизму, комунізму та інших соціальних і політичних ідей та програм. Коли теорію еволюції ввели в державну систему освіти, тоді фактично було введено атеїстичне безбожне виховання швидко зросла кількість злочинів та самогубства серед молоді. І сьогодні ми стоїмо на порозі кінця світу від ядерного апокаліпсису, тому нам треба покаятися і почати вивчати безліч наукових фактів і відкриттів, які свідчать про те, що творець створив нашу землю близько шести тисяч років тому.